Б'є, значить, любить. Чули таку приказку? Та чи правдива вона? Коллін Гувер "Покинь, якщо кохаєш". Головна героїня цієї книги Лілі Блум у дитинстві стала свідком насилля в сім'ї. Її батько був аб'юзером по відношенню до її матері, бив і принижував її. Та чи допоможе це Лілі не допустити в своєму житті помилок рідної матері? Чи зможе вона зрозуміти, з ким насправді має справу? Лілі викликає в мене теплі відчуття, та іноді мені здається, що через своє травматичне минуле їй важко розгледіти аб'юз у теперішньому. Вона мила дівчина, яка мріє про власну квіткову крамницю. Їй це вдається. А паралельно вона зустрічає симпатичного лікаря Райлі. Та що буде робити Лілі, коли на порозі нових стосунків у її двері постукає минуле? І вона випадково зустріне того, кого покохала, будучи ще підлітком, хлопця на ім'я Атлас. Тепер перед нею постає вибір – обрати минуле чи все ж таки рухатись в майбутнє. Та чи правильний вибір зробить Лілі? Як складуться їхні стосунки і що з цього вийде, дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. До речі, до цієї книги є екранізація, яка вийшла зовсім недавно, і вона прекрасна. Раджу, якщо вам сподобалась книга, переглянути також екранізацію. Цю книгу я раджу всім, хто хоче зрозуміти, як виглядають токсичні стосунки зсередини. А також тим, хто досі думає, що любов може виправдати все. Хто читав, діліться враженнями у коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити відгук на нові книги.